Все як у Європі. Декларації чиновників як на долоні. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за антикорупційний законопроект. Автор ініціативи нардеп фракції «Батьківщина» Павло Петренко наголошує, корупція існує у вкрай загрозливих масштабах.
Тільки в дві тисячі дванадцятому році Україна зайняла сто сорок четверте місце серед ста сімдесяти шести країн за рівнем корумпованості всіх гілок влади. За висновками Міністерства юстиції, загальна сума збитків від корупційних правопорушень склала більше мільярда гривень. Але реальні цифри набагато більші.
Законопроект ухвалений, між іншим, на вимогу Європейського суду. Тож євроінтеграція, кажуть опозиціонери, стала на крок ближчою. Документ, запевняють, революційний. Подібних правил досі не бачив жоден український чиновник.
Всі родичі, які є близькими в розумінні закону по відношенню до державного службовця, зобов'язані декларувати доходи і саме основне свої витрати і майно. Це дійсно революційна норма, яка не могла, не могла знайти підтримку в попередніх скликаннях в парламенті. Друге, ми понизили цим законопроектом норму витрат, які підлягають декларуванню. Запроваджується інститут антикорупційної експертизи всіх нормативних актів. Це так, так само абсолютно нова і революційна норма в Україні.
Саме важливе те, що відкрито доступ до реєстру осіб, які притягувалися за корупційні діяння. Тобто будь-хто зможе зайти в такий реєстр, він буде відкритий з набуттям чинності закону, і будь-яка, будь-який громадянин може знати, цей чиновник притягався, за що він притягався, за корупційні діяння.
Не лише майбутнім держчиновникам, але й чинним на горіхи дістанеться. Ударівці планують чинити облаву на тих, які за минулі роки надбали майно незаконним способом.
Саме в парламентських слуханнях і комітетах ми готові розпочати і слухання, і ініціювання процесу притягнення до відповідальності та конфіскації незалежно нажитого або вкраденого від людей майна, підприємств і земель.
Ухвалений законопроект – вагомий крок на шляху подолання корупції, але попереду низка антикорупційних ініціатив.
Базові закони – це є створення антикорупційного бюро розслідувань і так само законопроект про порядок антикорупційної перевірки осіб, які претендують на державну службу, що, власне, це є базові закони.
На більше не спромоглися. Наступний законопроект щодо зняття недоторканності з депутатів та суддів більшість підтримати відмовилися. Ірина Фомицька, Антоніна Кравченко, Іван Болілий, ай ен ті ві.